Ти невеликий фермер і вибираєш собі зернозбиральний комбайн, а може тобі треба трактор, або такий невеличкий тракторець, або ж ти серйозний аграрій і шукаєш ось такий великий зернозбиральний комбайн. Ну а можливо, ти не знаєш, чим тобі сіяти, або ж швидко сіяти. Дискатори бувають різні. А можливо, тобі треба отакий плужок, незамінний помічник в твоєму господарстві. То що, де тобі знайти найкращу техніку? На яких ресурсах, на яких порталах? Зараз все детально тобі поясню. Тому що є один ресурс, з якого в компанії, в якій я зараз знаходжусь, п'ятдесят відсотків трафіку. І якщо ти про нього ще не чув, то тобі сюди.
В цьому році нам уже тринадцять років. Займалися різними е, сферами діяльності з надання послуг по збиранню врожаю. Тоді була послуга з е, доставки автомобілів з Європи і дійшли до сільськогосподарської техніки. Зараз ми активно працюємо по послузі агропідбору. Це послуга, яка м, дає вам можливість зекономити від двадцяти до тридцяти відсотків від ринкової вартості в Україні. Розповсюджується вона на, на вживану сільськогосподарську техніку. Е, це трактори, комбайни, ґрунтообробна техніка. Е, також наша компанія може надавати послуги по технічному обслуговуванню зараз техніки. Зараз вісімдесят два тридцять якраз проходить технічне обслуговування, е, масла, фільтра. Привозимо техніку будь-якого типу. Це трактори потужністю від вісімдесяти до чотирьохсот кінських сил, починаючи від тракторів шістдесят два два нуль, вісімдесят чотири два нуль. Це трактори, ну, ззаді стоїть тридцять шість п'ятдесят, взагалі вісімдесят сьомого року випуску. шістдесят два два нуль – це трактора вісімдесят кінських сил, які випускалися до двохтисячних років, сімдесят вісім двадцять. Р-серії, це тільки по тракторах, якщо говорити комбайни, і сьома, і шоста серія Лексіонів, John Deere S серії шістсот сімдесят, сімсот сімдесят. Тобто, взагалі, ми можемо привезти абсолютно будь-яку сільськогосподарську техніку.
А такий тракторець скільки буде коштувати?
тридцять шість п'ятдесят вісімдесят сьомий рік буде коштувати двадцять чотири тисячі євро.
двадцять чотири тисячі євро.
З фронтальним навантажувачем, з ен де есом, в такому стані, як є. Резина передня відсотків вісімдесят-дев'яносто залишку, задня відсотків шістдесят залишку.
Мішлен.
Фронтальний навантажувач, е, є і навіть можна укомплектувати його буде ковшом.
А що тут за двигун стоїть? Якої потужності?
Е, потужність сто сімнадцять кінських сил.
Угу. сто двадцятисильний тракторець Джоник.
І до нього можна, до речі, укомплектувати ексцентричний плуг Унлю на три корпуса. І взагалі буде лялечка.
До сто, до ста двадцяти лошадок можна чотирьохкорпусний, мабуть.
Е, можна, можна оборотку, можна ексцентрика, тут взагалі без питань.
Так.
Тоді, мабуть, були акумулятори.
Да, тоді, мабуть, не такі були акумулятори. І тут він чотирьох- чи шестициліндровий? Шість, шість, шістка, мабуть, да, шість.
Е, шістка.
О, шість циліндрів, рядна ші-, шістка. Такий стан непоганий. Начебто ніде не біжить нічого. А двері які. Ух. Там хтось не пускає.
Кадр запоров.
<laughs> Подожди, я розроблю.
Подожди, подожди. Ні, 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 зараз. Тут же ж, поняв?
Ага. О. Так, кабіна обшита шкірою.
Кожою.
О! Все прямо бомба. <laughs> Трішки скло розбите переднє. Так, але це... Але це Джонік.
Осколок. Осколок від ракети.
Ні, подожди, ні, це ж синій.
Так, ось ця штука, яка фіксує двері у відкритому стані.
Там я за, закрутив.
Та я понял. О, як новий.
Наша компанія спеціалізується не тільки на пригону техніки, яка була у використанні в Європі по послузі агропідбору, а ми є дилером дванадцяти заводів, як європейських, так і турецьких. В нашому портфелі зараз є такі бренди, як Унлю, який вже на, на, на сьогоднішній день наша компанія займається п'ять років і, блін, ну це класний продукт і робить якісну роботу. Вайдеман, Раух, є дуже багато виробників, і якось не хочеться заводити те і завозити те, що не взяв би собі, наприклад, у, у господарство. Перед тим, як появився, наприклад, Унлю у нас, Е, це було, ну, блін, напевно, два-три місяці роботи і моніторингу турецького, польського. Чого зупинилися на Унлю після знайомства із власником заводу, якістю і як контролює ці всі моменти по збору, по закалці металу. Такий продукт дійсно хочеться завозити. І це не тільки по плугах, це відбувається по всіх одиницях, які ми пропонуємо у нас на ринку України.
Яка зараз ситуація на ринку вживаної техніки тої ж самої?
Ну дивись, ми можемо наблюдати, де він, він рухається, ринок. Якщо його рухати, то він буде рухатися. За допомогою агропідбору, до речі, двадцять четвертий рік ми повернули до, до показників до воєнного стану. Тобто агропідбір дав можливість українському фермеру отримати ту техніку, яку він хоче, за, за менші гроші. Дивися, взагалі, якщо більш серйозніше проговорити на, за ситуацію зараз на ринку, то ринок сільськогосподарської техніки в Україні реально почав розвиватися. Появилися державні програми п'ять сім дев'ять кредитування, появилися гранди, появилися е, лізингові, класні лізингові умови для фінансування як бу техніки, так і нової техніки. Візьмемо гранди на підприємства, гранди на нову техніку. Наша компанія з цим всім активно працює, допомагає нашому клієнтові, нашому фермерові оформити і, і провести їх до отримання тої чи іншої, ну, системи фінансування, якщо так можна говорити. Так як і говорив, якщо ринок рухати, то він буде рухатися. І в мене поки на, на цьому в мене зараз ну, якось більшої аргументації з приводу е, нашого, нашого ринку сільськогосподарської техніки немає. Тобто м, він е, починає набувати і рости, розвиватися в, напевно, в геометричній прогресії за рахунок е, оцих всіх інструментів, які тільки що назвав.
От чудова фраза, якщо ринок рухати. А чим ви його рухаєте? От чим компанії рухати ринок, якщо він стоїть?
Дивись, як раніше купували е, техніку. Є телефон, є декілька компаній, знайомих, незнайомих, позвонили, є, поїхали. Техніка з наявності і те, що позавозили на територію торгуючі компанії, такі як наша і багато інших. Як відбувається покупка сільськогосподарської техніки зараз? Да, це, цей відсоток залишився. Ті, хто, е, тих людей, які хочуть побачити, пощупати вживу, ну, то есть цей, да, цей відсоток людей залишився. Але, напевно, сімдесят відсотків наших фермерів за рахунок тих платформ, напевно, Е, перейшли на такий формат покупки є, да, де воно є, привезти можете, скільки воно буде коштувати. Тобто зараз, ну і завдяки чи не завдяки, до цього все призвела ситуація, яка відбувається в країні, що мало хто може їздити зараз по території, і тому покупка, на, на даний момент покупка сільськогосподарської техніки переросла в такий момент по телефону. Завдяки цьому, напевно, збільшився попит е, на рекламу на платформах, там, де ми, наприклад, рекламуємо техніку, у нас за декілька років буквально, це починаючи із двадцять третього року, ми з кількості оголошень в п'ятсот оголошень на сайті agronetto, за два роки ми виросли до двох тисяч з копійочками, з невеличким хвостиком. Це кількість оголошень просто виросла в космічні рази. Угу.
Що це вам дало? Тому що просто викласти оголошення, які будуть лежати мертвим грузом і не приносити результату, це ну, грандіозна робота для відділу маркетингу, а разом з тим, яка не приносить ніякого результату.
Ну дивись, дві тисячі оголошень. Чому, чому ми почали додавати ці оголошення? Тому що побачили перспективу у зміні ринку. Тобто, що фермерські господарства, фермера купують зараз не з наявності, а готові вже до покупки техніки із Європи під замовлення, по, ну, навіть по тій самій послузі агропідбору. І чому саме agronetto? Тому що agronetto е, – це найбільш популярний сайт у нас на території країни. Йому фермери довіряють і, ну, все банально просто, тому що е, п'ятдесят відсотків наших клієнтів, які до нас звернулися, вони звернулися із цього сайту.
Тобто це самий, сама робоча платформа, яка зараз є е, в мережі.
Да. В Україні є багато дошок для оголошень. Я можу поназивати їх: це agronetto, о ел ікс, Агрорія і багато, багато інших. Але agronetto, воно найбільш популярніша і найбільш зручніша в користуванні як для вибору одиниці, так і для їхньої публікації на даному, на даний сайт. Візьмемо ну, де дві тисячі оголошень, і ти представ їх вручну мар-, відділу маркетингу, це все туди запулити. Е, agronetto автоматично бере, це є, ну, одна із переваг даного сайту, нап-, наприклад, це автоматична синхронізація із нашим внутрішнім сайтом. Наш відділ маркетингу просто бере, заливає оголошення на наш сайт, і agronetto його забирає з даного сайту. Для зручності, чому, чому саме платформа agronetto? Тому що agronetto дає можливість аналітики по кількості, по переглядах оголошень, кількість дзвінків ми можемо отримати, статистику по кількості дзвінків із даного майданчика. Класна штука топ-оголошення. Це дає тобі можливість не загубитися в стрічці оголошень І е, яка є перевага іменно саме в е, сайта Агронетто? Якщо ми будемо в порівнянні за, говорити за ці топи, то Агронетто дає можливість підняти в топ оголошення всю категорію товару. Тобто не один плуг, унлю п'ять корпусів, а всю категорію ґрунтообробної техніки. Це буде в тебе і ексцентрики, це п'ятикорпусні, трьохкорпусні, абсолютно все. Як нове, так і вживане. Починали ми працювати з компанією Агронетто, з холдингом Line Media ще тоді, коли був чисто е, autoline. Зараз вони розділили напрямки і є такі сайти, як autoline, які займаються машинами. Є Агронетто, це сільськогосподарська техніка та обладнання. Machinery Line – це спецтехніка, будівельна техніка. І Forklift Online – це чисто навантажувачі.
Що для компанії важливе при виборі от, майданчика, на якому рекламуватись?
Про неї має знати багато людей, і вона активно буде появлятися у пошукових сторінках Гугла.
Ну, тобто це має бути та мережа, в якій е, ваші потенційні клієнти шукають собі товар.
Які, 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 які довіряють. Тобто навіть тако можна сказати. Далі, напевно, це буде зручність і додаткові фішки, такі як аналітика, додаткові фішки, такі як автоматичне вивантаження із мого сайта і публікація на мій аккаунт на цьому сайті. До речі, за, ну, за десять років такого співпраці із даними сайтами в нас, напевно, буде один із найбільших аккаунтів у Агронетто. Наш аккаунт має дві тисячі оголошень. Жодна українська компанія не має скільки оголошень, як наша, як, як наш аккаунт в Агронетто. І от пристав е, такий момент, що е, маркетолог, е, людина, яка має виставляти от всі ці півтори тисячі оголошень, вона тобі буде публікувати його на нашому офіційному сайті і тоді ще дублювати на інші сайти. То компанія Агронетто дає можливість е, автоматичного вивантаження, синхронізація із нашим сайтом, і тобто оголошення, які появляються на нашому сайті нові, вони автоматично потрапляють на наш аккаунт у Агронетто, Machinery, Forklift і пішло-поїхало далі. На всі платформи компанії Line Media. Е, аналогічно доступи до аналітики. Скільки е, було переглядів даного оголошення, які коментарі, навіть скільки було дзвінків по даному оголошенню, ми можемо це відслідковувати. Дуже мало таких ресурсів, які дають тобі цю інформацію. А, а ця інформація і доступ до цієї аналітики то тобі дає можливість аналізувати правильність твоєї реклами і ефективність твоєї реклами. Що є великим плюсом співпраці з компанією Line Media, це що у мене є Як знаєш, двадцять чотири на сім доступ до мого персонального менеджера. І тобто, яке б у мене заперечення, чи зауваження, чи якась пропозиція не виникла, я завжди можу це все обговорити і запропонувати, і це зі своїм персональним менеджером. Були деякі випадки, коли м- там, ну, збої в системі, наприклад, коли не відбувалася синхронізація, питання було вирішено буквально там за сорок хвилин, годину, плюс-мінус в цьому питанні, і далі все запрацювало. Тобто в, в нашій сфері, коли не працює реклама, це доволі, ну, можна сказати, викинуті гроші, які нікуди не приводять. Тому, напевно, один із факторів, яких, на які ти дивишся, з ким працювати, з ким не працювати у виборі торгової ну, площадки в інтернеті, це надійність, ефективність персоналу і далі різні можливості даної платформи. При наявності оцеї технічної підтримки у тебе збільшується довіра до цього сайту, і, звичайно, ти будеш працювати із тими платформами, з тими платформами, які тобі її будуть надавати. Ну, це по типу, знову ж таки, повернуся до сільськогосподарської техніки. Ти будеш працювати з тими компаніями, які будуть давати тобі гарантію. Ти будеш працювати які, з тими компаніями, які будуть надавати тобі сервіс. Аналогічно і в рекламі все, все подібне. І мало того, я тобі скажу, ця платформа не є тільки українською. З цієї платформи до нас звертаються і Естонія, і Австрія, Казахстан, Іран. Ми являємося одним із найбільших гравців на ринку вживаної сільськогосподарської техніки в Україні. У нас найбільша кількість пропозицій по вживаній сільськогосподарській техніці. І щоб всі ці оголошення показати, ми використовуємо саме ті сайти, які популярні серед наших аграріїв. Це самі робочі платформи в Україні. А агронетто – це перший ресурс, з якого ми починаємо. В зв'язку зі своїм видом діяльності я часто запитую в людей, де ви побачили мій номер телефону. <laughs> Знаєш, що я чую? Агронетто.
Чим для тебе зручний цей ресурс?
Тому що цей ресурс дає змогу проаналізувати український ринок, європейський і взагалі побачити картину в цілому.